Шановні прихильники природних методів лікування, я лікар Вікторія Зубицька, хочу запросити вас до нашої аптеки, яка знаходиться в місті Києві, по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять, де ви можете придбати лікарські засоби з натуральної рослинної сировини для профілактики та лікування більше п'ятисот хвороб. Подивіться, скільки у нас тут знаходиться пляшечок. Це більше двохсот лікарських засобів, які були розроблені династією лікарів Зубицьких. Вони розроблені моїм прапрадідом, це Григор, Никифор, Данило, мій батько Олександр і я вже п'яте покоління Вікторія Зубицька. Ми виготовляємо лікарські засоби для профілактики та лікування серцево-судинних захворювань, легеневих захворювань, ендокринних, для покращення імунної системи, для роботи репродуктивної сфери. Отже, маємо цілющі лікарські засоби, які не мають побічних дій, а також ми виготовляємо засоби для зовнішнього використання. Це і присипки, це і мазі, а також цілющі креми, а також засоби для зовнішнього використання по догляду за шкірою при більшості хвороб. Тож запрошуємо вас у місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять. Режим роботи аптеки понеділок, п'ятниця з восьмої до дев'ятнадцятої години, субота-неділя із дев'ятої до сімнадцятої години без перерви. І хочу нагадати наші телефони. нуль сорок чотири – це стаціонарний, двісті дев'яносто сорок дев'ять дванадцять. І два мобільних телефони нуль дев'яносто п'ять п'ятсот три шістдесят один вісімдесят один, нуль шістдесят шість чотириста сорок сім двадцять два дев'яносто один. Будь ласка, ви можете до нашої аптеки звернутися як у місті Києві, а також у місті Вишневому по вулиці Лесі Українки, тридцять п'ять. Завжди буду рада вас бачити. За нижче вказаними телефонами ви можете записатися і на мою консультацію за попереднім записом, де ви можете пройти і комплексну діагностику. Я є лікарем ультразвукової діагностики, тому також попередньо записуйтеся, огляну вас, а також призначу комплексне лікування для лікування ваших недуг. І через певний проміжок часу ми з вами зустрінемося. Я думаю, ваш стан покращиться або хоча б хоч трошки полегшиться. Тож, будь ласка, чекаю в нашому храмі здоров'я. Ваша Вікторія Зубицька.